Зіпелор при болю в горлі.
Фінал. І ми з хлопцями вирішили, що вкрадемо у вас Різдво.
А ми з дівчатами вкрадемо у вас перемогу.
<laughs> Не бувати цьому.
Зараз подивимось. Отже, завдання на фінал таке. Перед вами ялинка і багацько-багацько червоних стрічок. Одна з цих стрічок, ми не знаємо, яка саме прив'язана до ялинки. Суперники по черзі тягнутимуть за ту стрічку, яку кожен сам собі обирає. І той учасник, який першим завалить ялинку, принесе перемогу своїй команді. Вибирай собі стрічку.
Я перший?
Так.
Що ж, па-па-пам, па-па-пам, па-па-па-пам, па-па-пам, па-па-пам, парам-пам-пам, пам-пам-пам-пам, парарарам-пам-пам.
Тільки обережно, не зачіпай інші стрічки.
О, Боже.
О, ні, о, ні, ні.
О, Боже, ні, ні.
Sorry. <laughs> Мінус одна ялинка!
Отже, значить, гріх.
Сорян.
Так, тепер я.
Давай, Лесь, тягни просто та й все. Це вона.
Все, Лесь, нічого не треба більше робити.
Лесь, ти куди? Це ж твій подарунок.
Можна вже?
Так.
Давай, Настя, давай, мала.
Давай. Настя, Настя, Настя. Я вірю в тебе.
Давай, давай, давай. Просто тягни.
Так, хорошо.
Ще менший подарунок.
Що ти до мене прийшов? Я до тебе ходжу.
Я не до тебе прийшов, я тут мої мотузки.
Не ходи мені. Це не чесно.
Та яка різниця? Я просто дивлюсь.
Це не чесно.
Не підходим близько! Та я взагалі стою в 3 метрах.
Ти просто я свій. Ти міг її взяти руку.
Давай. Третім оком. Шатма брахмай потяни його. О, хорошо.
Тягни, тягни.
Вже не то. Чувствує душа моя, що не то.
Не то. Так.
Олекса?
По черзі, правильно?
Так, да, давайте.
Так. 3, 2, 1.
Да. А, ти зламав ногу. Ти зламав ногу.
Що ви відчуваєте?
Та давай просто, давайте.
Та нічого не відчуваємо, бери, тягни.
Да.
Що-небудь тягни.
Ну, машлятіна, ну!
Тепер моя черга, правильно?
Так.
Ви на мене надавили просто, я розгубилася.
Ні.
Ні.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Леся!
Давай!
Леся! Леся!
Леся!
Леся!
Леся! Давай!
Не підходь близько, Леся. Ти надто близько стоїш.
Давай!
Ану, хлопці, заглушіть їх!
Гей!
Все по-чесному.
Ти йдеш чи хто йде? А, мужики.
Давайте цяку.
Так, і що він зсередини бере?
Ну мені так зручніше.
Дивитися, яка ленточка підходить до ялинки, правильно?
Так.
Сюди!
Тихо!
Настя! Настя!
Настя, ти не хоровод водиш, давай тягни.
Давай, тягни. Шикарна ленточка. Шикарна стрічка.
Власне, немає чого додати. Ці смурфо-грінчі жіночої статі сьогодні перемагають. 16 тисяч гривень дівчат!
Молодець! Молодець! У мене... Він дуже недовольний. Настя, він дуже недовольний.
Я все одно викраду у вас Різдво.
Чиназис!
Дякую, дякую.
Ми виграли!